Футбольний прогноз. Жіночий чемпіонат України. Так, я вирішив зацікавитись нашим жіночим клубним футболом, вищим дивізіоном поки що. Так само, як і у чоловіків, у жінок у нас в Україні триває шостий тур на цих вихідних 21 і 22 вересня. 5 матчів. Ну, звісно, зрозуміло, 10 команд, 5 матчів. У дівчат, на відміну від чоловіків, не 16 клубів у вищому дивізіоні футбольному, а 10. Ну, зрозуміло, що поки що добротних команд жіночих набрати важко таку кількість, тому і менше участь приймають у вищому дивізіоні у жінок, ніж у чоловіків клубів. <clears throat> Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі — найважливіша підтримка. Дякую, друзі, всім. У ці вихідні, тобто 21-го у неділю, ну і 22 по інерції вже і в понеділок граються матчі. Граються наступні. Ладомір ЄМС Поділля. Ладомір Поділля, Шахтар Ворскла, Пантери Умань, Колос Ковалівка, до речі. Бачите? Так як і у чоловіків, і у жінок є непоганий клуб Колос з Ковалівки. Далі Полісся Житомир, Кривбас. Це вже в понеділок будуть грати 22-го. І Металіст 1925 Систерс Одеса. Сестри з Одеси. От такі 5 матчів. Ну, не знаю, як вам, мені більш всього сподобались і так приваблюють такі матчі, як Шахтар Ворскла безпосередньо. Звісно, це одні з лідерок, особливо Ворскла. Шахтар четверті, якщо я не помиляюсь.
Далі Пантери Умань. Пантери Умань. Одна тільки назва вже заставляє і проявляє таке бажання подивитись цей матч, як грають Пантери Умань проти ну, найближчих до мене розташованих за географічним принципом Колос Ковалівка. Та і Пантери Умань недалеко від мене, 115 кілометрів. Пантери Умань, а Колос Ковалівка 18 кілометрів. Знаєте, я би це б завітав би на цей матч. Не знаю, як ви. Також не дуже далеко Полісся Житомир. З Кривбасом дівчата будуть грати. До Житомира від мене 150 кілометрів. Ну, Металіст 1925 Систерс Одеса. Скоріш за все, цей матч буде відбуватися в Києві. Металіст 1925. Жінки, якщо я не помиляюсь, базуються на лівому березі або ж на Оболонь арені. Підскажіть, можливо, я помиляюсь. Таким чином, друзі, після п'яти попередніх турів в лідерах, як і очікувалось, Ворскла і Металіст 1925. Далі йдуть третіми поки що Систерс Одеса. Ну і також в п'ятірці у нас Шахтар і Полісся. Чемпіонат України серед жінок, найвищий дивізіон. Ось ці 10 команд. Тут принцип наступний. Грають перший етап дома і на виїзді. Получається 18 матчів. Далі встановлюється група лідерів 5 команд і 5 пониження класу. А 5 – це верхня частина турнірної таблиці, це чемпіонська уже група. І група пониження класу. <clears throat> Або ж група вибування, які будуть виборювати право залишитися у вищому дивізіоні, і також найгірші з п'яти нижніх клубів будуть вилітати в першу лігу, а з першої ліги буде поповнюватись вищий дивізіон наш уже більш успішними жіночими клубами. Тому дуже важливо зайняти перші 5 місць. Ось тому я і назвав перші 5 команд: Ворскла, Металіст, Сістерс Одеса, Шахтар і Полісся. Поки що. Але це пройшло тільки 5 турів, попереду ще 13. Тому, друзі, вже десь тур 8-10, от там вже можна буде якось глобально прогнозувати. А поки що ось такі у нас є результати. Так, ну і пару слів про матчі, які ми ось очікуємо в поточному шостому турі. ШАХТАР-ВОРСКЛА. Звісно, Шахтар буде намагатися дати Ворсклі бій. Ворскла не попала в елітний міжнародний УЄФА клубний турнір Лігу чемпіонів. На жаль, вибили бельгійський клуб. Навіть не буду його й називати. Не варто то того. <clears throat> Ворскла зосередить всі свої зусилля на внутрішньому чемпіонаті. Звісно, в перервах будуть намагатися грати спаринги різні. Все буде робитись, що піде на користь клубу. І я вважаю, що тепер головна задача зосередитись, ще раз кажу, на внутрішньому чемпіонаті. Ну, так само, як і всім іншим клубам. <clears throat> Тому я вважаю, що ШАХТАР-ВОРСКЛА все буде дуже цікаво у цьому матчі. Шахтар один з претенденток якраз на перші три місця у цьому сезоні. І головні конкуренти для них якраз таки Сістерс Одеса. Ну і Полісся Житомир в тому числі. Не забувайте про Колос Ковалівка і Пантери з Умані. Друзі, багато хто спитає, Ладомир і Поділля, що я взагалі не бачу як, ну і Кривбас, як конкуренток. Я поки що слабо вивчив, признаюсь, жіночий клубний український футбол. Я піджену у цьому напрямку свої познання і вивчення. І ми з вами разом, друзі, по ходу наголужимо це все.
Отже, я вважаю, Ворскла Полтава жіноча не програє в матчі Шахтарю Донецькому жіночому. І при цьому обидві заб'ють обов'язково. Можливо, ця інформація вас наштовхне на якийсь цікавий варіант прогнозу. Я вирішив взяти обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Цікаво, як буде на виході. Далі, насчет матчу Ладомир Поділля, я сподіваюсь, буде матч також цікавим, але я слабо вивчив ці команди. Тут я вважаю тотал менше 2,5. Пантери Умань, Колос Ковалівка. Отут буде гарячий матч. Тут я хочу також взяти обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Далі Полісся Житомир Кривбас. Тут перемога впевнена Полісся Житомир. Ну і Металіст 1925, Систерс Одеса. Важка перемога Металіста. Друзі, такі мої думки. Пишіть, що ви думаєте з приводу жіночого клубного українського футболу, особливо внутрішній чемпіонат. Тому що на міжнародній арені, як бачимо, поки що в цьому сезоні невдало у нас все виходить, точніше у наших дівчат. Але не треба засмучуватись, я вважаю, і треба сподіватись на найкраще. Я радий, що ви зі мною, друзі, і вдячний вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, пишіть лайки, ставте, пишіть коментарі, буду чекати. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.